У третю неділю червня 2022 року Божого відбувся святковий квест до Дня Батька. Після літургії всі переодягнулись у зручний одяг, посмакували смачними стравами, які приготували татусі, і розпочався квест під чітким керівництвом отця Ігоря. Татусі одне за одним виконували завдання і отримували за це підказки до розгадування ключового питання квесту. Першим завданням було зіграти у кульковий дартс. Далі виконати шикування за вказівками командуючого.
Струнко. На перший, другий розрахуйся. Перший, другий, перший, другий. Команда праворуч. Дві колони шикуйсь. В одну колону шикуйсь.
Третім завданням було розшифрувати військове сленгове слово. Потім татусі на ощуп повинні були вгадати, з чим мають справу. А розгадати потрібно було желе, голову риби, мед, помідор і траву. Наступним завданням було відгадати пам'ятник і його розташування у Києві. Далі татусі демонстрували свої навики надавати першу медичну допомогу потерпілому. Останнім завданням було співставити погони з військовим званням. Після виконання останнього завдання татусям вдалося зібрати набір необхідних підказок картинок, а саме портрет Олега Антонова, шасі, квиток і валіза, що допомогло відгадати їм основне слово квесту.
Що, літак Мрія?
Мрія, літак.
О, я знаю такий.
Командир?
Літак Мрія!
Після завершення татусі були нагороджені пам'ятними грамотами та м'якою іграшкою літака «Мрія».